Замок Любарта у Луцьку, музей бурштину у Рівному, Кременецько-Почаївський заповідник, музей садиба Лесі Українки у Колодяжному, Шацькі озера, культурно-археологічний центр Пересопниця. Це ще далеко не все, чим може похизуватися Волинь перед вітчизняними та закордонними туристами. Але щоб усі ці історико-археологічні місця стали більш доступними, відтепер вони будуть об'єднані єдиним проєктом під назвою «Волинь туристична», в якому взяли участь Рівенська, Житомирська, Хмельницька, Волинська та Тернопільська області. Ініціатором виступила Рівенська облдержадміністрація.
Саме Рівне знаходиться на перетині основних транспортних магістралей, і весь транзитний потенціал, який, ну, весь транзитний потік, який рухається теренами Волині, він проходить повз Рівне. Буквально в двох кілометрах по об'їзній. А, щоб ви навіть не сумнівалися, це приблизно п'ять тисяч легкових автомобілів щодоби. Це величезна кількість. І всі ці люди, які їдуть, хто з Києва чи Донецька до Карпат, хто з Росії до Польщі, хто з Польщі там, до Києва, хто куди, хто з Білорусі до Хмельницького, все це проїздить мимо нас. І чи знають вони, чи здогадуються вони про те, який туристичний потенціал тут сховано.
Презентація проекту і нового сайту, який діятиме завдяки активній участі усіх названих областей, відбулася в селі Пересопниця. Рік тому завдяки фінансовій підтримки президента України та Рівенської обласної адміністрації тут збудували культурно-археологічний центр.
Ми сьогодні тут знаходимося, за моєю спиною фортечна стіна, яка охороняла, була по кругу, по периметру цього дитинця, щоб ворог не міг. Тут же ж відтворили спеціально ж ту епоху в цій фортечній стіні. Не просто як стіна, але й там можна дізнатися, в що одягалися в ту пору бояри, в що одягалися воїни. Там лежать реконструйовані щити, мечі, списи, сокири, їхня зброя тогочасна, обладунки.
Представники житомирської влади зацікавлені співпрацею з цим проектом.
Буде мати велику перспективу, судячи навіть з того, що ми побачили сьогодні. Наша невеличка делегація Житомирщини отримала масу вражень. Крім того, що ми побачили цікаві історичні об'єкти, саму, сам культурно-археологічний центр Пересопниця, в якому зберігається копія Пересопницької Євангелії, це символ нашої державності. На цій Євангелії кожен президент складає присягу. Цікаві історичні будівлі, архітектурні споруди, гру на цікавих інструментах. Я вперше побачив гру на староруській козі, на лірі. Навіть танцював танець печене, печене порося, перепрошую, печене порося.